Я автомат.
Вітаю вас на уроці математики. Тема «Множимо і ділимо багатоцифрове число на розрядне». В підручнику сторінка 43-44. Отже, ми сьогодні вчимося і пригадуємо множити і ділити, як помножити і поділити багатоцифрове число на розрядне. Ми вже знайомилися з вами з таким множенням, але для початку каліграфічно можна розв'язати усно, можна розв'язати в стовпчик.
Ксения Семенівна, чого у нас сьогодні зелена хмарка, не синя?
24 тисячі поміняли. Хочеться синю? Добре, я наступного зроблю синю. Ну, просто синя, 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 ну, інший колір.
Ні, фіолетово.
Так, а тут весна скоро, зелене буде все тут.
Это красно.
Да.
Хай так весну закликає зеленим кольором. Ага. Отже, 24 360 поділити на 60. Можна, в принципі, і усно поділити.
406.
Землетрясение.
Угу. 406.
Землетрясение.
406. Давид, цей землетрус закінчиться поломкою ноутбука, тому не чіпай його.
А то я так по хате хожу.
Зараз мені на Зараз мені я на наступний урок не зможу зайти.
Я зрозуміла, ти говорив. Ти говорив.
А мені якийсь учень хороший попався, вся книжка ісписана олівцем.
Ему надо поспать.
Що усно, що ні.
Так. Отже, написали?
Дальше будет читать.
Это ученик. Ой, какой хороший.
Мгм. Что?
Я разрисовал так.
Тонь, я тобі пізніше трошки розкажу, що усно, що ні. Бо я так дивлюсь на свій підручник, думаю, так, це ж комусь він попадеться, треба брати гумку в руки і зачищати його.
Саня побежал, Саня.
Так,
Не, ну мне повезло, у меня все нормально.
отже, працюємо далі. Перевір, чи правильно подано число у вигляді добутку. Правильно на екрані подано число у вигляді добутку. 60 – це 6 помножене на 10. Правильно чи ні?
Да, да.
Так.
Все правильно тут.
Так. 700. 7 помножене на 100.
Да.
Да. 9009 помножене на 1000.
Тут тоже правильно.
Також правильно. Правильно подано число у вигляді добутку. Далі нам треба розібратися, як учні виконали множення на кругле число. Ну, от дівчинка виконувала, да, 242 помножила на 30. 30 розклала на 3, помножена на 10. Спочатку помножила на 3, потім помножила на 10.
А потім помножимо
На 10, так? Ось це множення.
Так.
І 242 помножила на 3, отримала 726. І потім помножила його на 10. Помножити на 10, ми знаємо, дописати один нулик, так?
Нулік.
Да.
П'ятикласниця пропонує виконати множення в стовпчик, але записати ось таким способом. Писали ми з вами так, знайомилися?
Ну да.
Да.
Так, коли 0, ми пишемо справа, ми його дописуємо.
Да. Тому що сенс не міняється, ти все одно тебе там напишеш 0, тому що число, яке, типу, да.
Ні, не сенс міняється, да? Але немає сенсу множити на 0, тому що буде 0. Тому ми його просто списуємо. Ми його дописуємо справа і можемо від'єднувати ось такою лінією, яка нам допоможе виконати завдання. Ну, наприклад, це не записуємо, вони розв'язані. Подивіться на них.
Добре.
Що ви про них можете сказати? 385 помножене на 70, 385 помножене на 7000. Вони будуть між собою однаковими.
Ні.
Вони будуть подібними, так? Але вони будуть відрізнятися кількістю нулів. Правильно?
Да.
У першому ми множимо, нічого, у першому ми множимо 385 множимо на 7, так?
Вибачте, я запізнився. А яка каліграфічна помилка? 406.
Ми множимо,
400.
працюємо, ми множимо на 7, хто приєднався, все приєднується і працює далі. І отримуємо, де воно у нас отримуємо, це не треба писати, ми отримаємо 26 950, так?
Це не треба писати. Так.
Чому пишуть у цю риску? Її можна писати в зошиті, її можна не писати в зошиті. То тут немає значення від того, що ви будете, можна, ви будете записувати в зошит чи не будете її писати.
Можна відійти.
Ось я за оцю лінію. Ось бачите її, де вона? Лінія, яка відокремлює.
Угу.
Ага.
Побачили її?
Да.
За цією лінією знаходяться оці нулі, які ми з вами потім плюсуємо і дописуємо.
Да.
Якщо ми множимо на 70, у нас один нулик, так? Якщо ми множимо на 700, у нас з'явиться 2 нулики. Множимо на 7000, з'явиться 3 нулики. Вон Софія вже намалювала їх, так? 3 нулики.
Ксения Семенівна, можно я вам что-то скажу?
Кажи.
Собаке надо двойку поставить.
Хорошо, виставимо обов'язково, бо списує, да? І третє, і четвертому, скільки нуликів у нас з'явиться в добутку?
Угу. Три.
3. Тобто всі ці нулики, які у нас є, ми їх списуємо і виконуємо множення. Зараз спробуємо, і все стане на свої місця. Нічого складного Соня прибрала, є. Отже, алгоритм множення. Записуємо множники стовпчиком так, щоб нулі залишалися справа.
Собаке надо.
Виконуємо множення, незважаючи на нулі, визначаємо кількість нулів і дописуємо їх справа. Пробуємо. Пишемо 463 множимо на 800. У нас 800, ми множимо на 8, нулі збоку.
Добре.
Який це номер?
Так.
Це який номер? П'ятий.
400.
63.
Де мій олівець? Чому не відкривається? У мене олівець не хоче відкриватися.
Це писати?
Оце писати. Так. Ми звертаємо увагу на оці нулі.
Дальше я пишут вопрос.
Поки що вони нам не потрібні. Да? Ми поки що не трогаємо їх. Ми множимо 8 на 3. Буде
А я таки написала, як на дошці.
отак, як на дошці. Вони підписуються так, як на дошці, тому що ми множимо ось отак. Да? Ми множимо праву частину, а зліва ми спишемо їх. 8 множимо на 3.
Да.
Буде... Ні, Сонь, прибери, будь ласка.
Буде
Ага.
Нам треба побачити, де ті нулі ділись. Да? 8 множимо на 3 буде 24.
так.
4 написали, 2 помітили.
24. 2 помічаємо.
8 на 6.
8 на 6 це
40,
48 і 2 буде 50.
буде 8 і
50.
50.
50.
Нолик. Тут у нас п'ятерочка.
Тут п'ятерочка.
8 на 4.
8 на 4, 32,
Буде 37.
І п'ятерочка
35, 37.
32 і там 5 буде.
7, так?
37.
37. І оці два нулі, вони між собою, вони списуються, так?
І зносимо нулі.
Отримали число 370 тисяч 400.
Так.
Далі нас просять виконай перевірку. Відповідно, ми внизу або поряд, як у вас. Ну, у мене внизу, тому що поряд у мене інший приклад. Ми його ділимо. Ділимо на 800. Можна ділити на 800, а можна зробити хитро.
Можна я?
І що зробити? Зразу прибрати
Нулі.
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 І ділити 3700.
Ксенія Семенівна, можна я?
Можна, будь ласка. Заготовка є, діли. Угу. Частку, забуваємо частку. 32, отут у нас 4, так?
4.
Тепер 50 ділимо на 8. Підказочка. Ми ж перевіряємо, ми ж впевнені, що ми правильно зробили.
Так.
48.
Олексій.
Я все зробила.
Валерія використовує скорочене ділення. Скорочений запис ділення. Тобто той, хто пише повністю, ото тут 48, 50 відняти 48 буде так, 24. Забула тут і забула тут.
Так, я вже поняла, яка відповідь, мабуть, буде.
Угу. 463 буде відповідь. Отут 6 і отут 3 пише.
Так.
І тут 3.
Угу.
24, і тут 0, Лера, в записі. Є. Множимо 5260, множимо на 80. Що ми множимо? Ми множимо натуральні числа, а отут у нас буде скільки нулів?
Нулі.
А там
2.
Два нулі. Тобто оці нулі, вони спишуться ось тут.
два.
8 множимо на 6.
Так. Так, второй пишем.
48.
48. Що написати? 8.
8 і 4 туди.
Так, 4 запам'ятали. 2, 3, 4. 8 на 2.
20.
Два.
Ну, це я типа з частки.
16 плюс 4 – 20. 2 запам'ятала. 8 на 5.
І там буде 42. Буде 420 тисяч 800.
42. І оці два нулі списуються з права тут у нас, так? І читаємо число 420 тисяч 800. Тепер 420 тисяч 800 ділимо на 80.
Можно же спросить, что-то как-то оно как одинаковые приклады, только там вот этот 5000, а там вот 80, а тут 8. 800. Что-то как одинаковые они.
Ну, вони схожі, вони не однакові, вони схожі, так?
Да.
Ми можемо що зробити? Скоротити 1 0 і далі ділити.
Так.
І далі ділити. Діліть, не чекайте.
Я знаю.
Діліть, діліть.
Буде відповідь.
Можна я напишу ділення?
Діли, пиши.
Так.
Відповідь буде наша ось ця, ось 526.
Да.
Да.
Бо ну, ми правильно помножили. Чому? Ми правильно помножили, тому відповідь легко буде перевіряти, бо
Да кто там шоколадку открывает?
Да я шоколадку открываю.
І отут ми 0 потім принесемо.
Угу. 2.
Шоколад.
І оцей 0 вчати.
Я шоколадку.
Да.
Это Ульяна.
І 0 оцей ось у нас. У нас один скоротився, один залишається.
Я шоколадку.
Є.
Так.
Можна?
Так.
Не.
Так.
Да.
Тут буде скорочене ділення, запис скороченим діленням.
Так много. Вроде
Ну, все правильно.
Це зроблено.
одно и то же.
Я пишу.
Так, другий ми стовпчик пропустимо. Ми зараз підемо аж на третій.
Шоколадка.
Можна я собі візьму на дошці один?
Зараз перегорнемо. Можна. Можна? Давайте.
Так.
Так.
Можна. Так, цей ми пропускаємо, ми його не записуємо. Давайте розглянемо, скільки у нас нулів буде в частці ось тут, в
Ага.
Три.
добутку? 3, так? Ми їх плюсуємо між собою, вони будуть у
Так.
Типа за три.
нас ось вони, з'явились 3. Тут скільки буде?
Три.
Два, три.
Також 3, так? Множимо 75,
Який ми далі будемо робити номер?
Три.
73 на 5 і отримаємо 3 нулі.
Три.
Так, це ми не пишемо, пропустили їх. Ось вони.
Угу.
Оці пишемо.
Можна я першу візьму?
Бери, будь ласка, бери.
Добре.
Можна паралельно брати комусь другий.
Так, добре. А можна я вторий буду в зошит писати?
А, в зошит не хочеш на дошки писати. Я б хотіла, щоб на дошки, ну добре. Давид, що це таке? Це
Тут де його, наверное.
Це
Ну, какой-то демонический
Три.
ти будеш його розв'язувати?
символ.
О.
Можна кавичку поставити, і ми будемо знати, що тут твій. Будь ласка, починай. 6 на 4, Давид.
ой, пишу 5.
Так.
6 на 4.
6 на 4.
Ми множимо натуральні числа, нулі, потім спишемо. 6 на 4.
6 на 4. Будет 24.
Ага, пишемо що?
2.
Ні, 2 запам'ятали, пишемо 4, а 2 запам'ятаємо.
4. 4.
Давид, пишемо 4, 24, а 2 запам'ятаємо.
А, наоборот.
Ми десятки, ми перше число запам'ятовуємо, а друге пишемо.
Наоборот.
6 на 9.
6 помножить на 9.
Угу.
6 на 9 будет 54.
Плюс 2.
Будет 56.
50. Отут ми пишемо 50.
6.
6. Що робить з цими нулями? Куди їх?
Вот сюда.
Ну, давай, дописуй. Їх повинно бути.
А потрібно два записати.
Получается 56 400.
Скільки їх? Давид, дивись, скільки нулів?
3.
Тут три їх.
Три. І от вони всі три повинні тут бути. Є три нулі.
Это получается
А тепер читай число, яке вийшло.
500.
вот сюда.
Потрібно всі два записати.
564 тисячі один хоча б.
Да, все.
Да.
564 тисячі. Треба тепер розділити на 60. Є. Угу. Так, ці нулі сюди, а це туди. Є, Сонь. Так.
Надо поделить на 60.
Все.
Є.
А я завтра писати чи ні?
Ти писала на дошці, не писай.
Да.
А это Полина вот это делание писала?
Софія.
Ні, Софія.
А.
Це Софія писала ділення.
Я думаю, это что такое?
Софія пише звичайним методом, без скороченого.
Я тоже так.
Звичайним методом. Скорочений запис ділення. Ну да, він скорочує запис, він менше писанини, але треба тримати багато в голові.
Ну, для меня он какой-то геморный становится.
А так все видно, все доступно, все зрозуміло. Тому якщо
Я записала сразу два ж тебе.
вам важко скороченим, то пишете звичайний. Не...
У Давида ничего не понятно.
Все зрозуміло. 54 віднімає 6 відняти 4, Давид, чому далі не пишемо?
Да, все понятно.
6 відняти 4, скільки?
Так, будет 20. Сейчас напишу.
Буде 24, так тут? 24 ділимо.
24.
Угу. Ділимо на 6. По скільки?
Так, надо 6.
4.
Будет 4.
Буде 4. І тут 24.
Ксения Семенівна, можна буде я напоследок урока покажу свої наклейки?
Але це буде в кінці, добре? Відняти 24. І
Так, надо
Міша, що в тебе там за склад, то
Я записала.
буде
наклейки, то фішки?
ставим
4.
Да-да-да.
І списуємо.
Склад будет.
24, да.
Ага.
Что за склад у тебя?
Я написала.
Давид, що сталося? Чому не пише?
Паличка.
Так. Пишу 24.
Не пише Кирило, у мене із-за цього пів екрану видно.
Не пише щось, нема. Є. Віднімаємо, отримуємо 0, так?
Угу.
І ці два нулі, цей у нас скоротився, бо ми ж ділили на 60, я не знаю, мене не видно, наскільки він ділив.
Куда надо?
На 60, є. Нулі скоротились. І ці два нулі, два нулі, бо один зник, і два нулі йдуть в частку. 9400 є.
Я не дописав ще.
Далі, далі. Отже, зараз все з'явиться, тільки з скороченим діленням.
О, у меня все правильно.
Ух ти, ух ти. І скороченим діленням з'явилося.
У меня все правильно.
Ми ту задачу будемо писати?
Це правда. Задачу будемо писати. Задачу 7 будемо писати. Восьму не будемо трогати.
А
Восьму
Добре, зараз будемо
домашний?
Алин, что если
залишимо на якийсь.
писати.
происходит на уроках?
А?
Пишемо задачу.
Так, є? Можна? Задача 7.
Ні-ні-ні, зараз.
Задача 7.
Зараз швидко я допишу.
Так.
Задача 7. Давид, ти писав на екрані. Ти що, переписуєш зошит?
Да. Не.
4,
Ти писав.
Я пишу задачу.
Задача.
4.
Пишіть слово задача 7.
Я написали.
Ось наша задача, читайте її. Вона є в підручнику.
Учні третіх класів виготовили 70 годівниць, а учні четвертого класів удвічі більше.
Вона.
Зі старих пластикових пляшок діти виготовляють 1/3 усіх годівниць. Скільки таких годівниць виготовили діти?
Що написати в короткий запис? Які були учні? Учні якого класу були?
Третього і четвертого.
Третього і четвертого.
Третього.
Третього класу скільки виготовили?
А не 70
70 годівниць.
70.
Третього 70
Четвертого класу, що відомо? Удвічі більше.
у двічі більше.
Це що означає?
Так.
В два рази більше.
Умножити на 2.
Є, ось він, третій клас 70 годівниць, четвертий клас у два рази більше.
70 множимо на 2 дорівнює 140.
Потім всі ці годівниці зібрали разом і визначили, що 1/3 від усієї кількості це з пластикових пляшок зроблені.
Так.
140 додати 70?
Ви можете сказати, скільки? Ви можете зразу сказати, скільки всього було годівниць?
Ну, так.
Ну, да. Не, ну не можем.
А як?
А, ні.
А як?
Ні.
У третього класу 70, а в четвертого відомо вам скільки?
Множить не надо.
Ні.
Ні, але відомо, що у два рази більше.
Ні.
Що це таке у два рази більше?
Так.
Ну, это множит, получается 120.
А що на що множимо?
Ой, 140. Ну, 70 на 2.
140. Тобто треба 7
Перша дія 70 множимо на
на 2.
2.
На 2. 140 годівниць є. 70 множимо на 2.
Да.
Ми шукаємо, скільки годівниць виготовили четвертий клас.
А друга дія буде 140 додати 70.
Правильно, 140 додати 70, бо ми шукаємо разом тепер. Дізналися, що це буде 210.
А, блин.
Вже то прям, ой, треба трошки змінювати свої записи, то я вам прям все в рот кладу.
Мгм.
Не хочеться нічого вже й обчислювати. Да? 70 додати 140 буде 210 годівниць, виготовили треті і четверті класи разом. Що вам відомо про пластикові пляшки?
Я можу.
Я написал уже все.
Я вже написала.
Яка їхня частина була?
Так, ручка у меня так.
210 поділити на 3.
Ні. 1/3 від 210.
На
Це дія, кажи правильно, ділення.
ділення.
Що ми робимо?
210 ділимо на 3.
Так, 210 ділимо на 3.
Так, третя дія.
Буде 70.
Угу. 210 ділимо на 3.
Я все.
Відповідь можна писати?
Да.
Можна.
Да.
Замість слова «скільки» пишемо 70 годівниць виготовили діти. Тут більша відповідь, але ви можете замість слова «скільки» записати 70 годівниць виготовили діти з пластикових пляшок. Так? До речі, годівнички вдома є.
Є.
У мене?
Вроде бы как да.
Так.
Ну, у мене є такий там.
Ну, в мене не зовсім годівничка, ми свиничок салом кормимо.
Сало підвішене, так, і сало, і годівничка, і
Да.
У мене є
яблуко виробляють.
Щоб сало не солоне.
Все є.
годівничка дерев'яна, я робила.
Головне, щоб сало
Щоб сало було, яке, Ваня?
не солоне.
Не солоне, не солоне сало.
Це Семенівна, правда, в мене один раз кіт сало вкрав.
Саме основне. Ой, було таке, і в мене був такий випадок, вкрав сало.
А ми як ще в
Прийшлось перевішувати.
Мешок сала.
а ми ще як
Как из банка.
Віддай сало, у меня кусочек залишився.
Их надо сало в сейф ложить.
Ми ще як по цьому Долінському жили, у нас був кот Вася, він там у якогось дідушки жив. Просто той дідушка завів собаку, і собака почала ганять того кота, а він прижився у нас.
Угу.
Ну і що ж, папа був щось там на базарі чи де купив голову толстолоба на юшку. А Вася стер його і убіг.
А Вася вкрав.
По столу такого. Какой вот.
Хороший кіт. Молодець.
Голодний не буде.
Дюшка вкусна була.
Голодний не буде. Є, дописали?
А у мене сьогодні кіт, це, у мене ж є сусід напроти мене живе, і там же ж у нього є такий кіт, теж Вася такий жирний, і цей рижик до нього підійшов, а я чую,
А яка домашня робота?
Так, ми ось на оцій ноті, на отакій, да, покормили пташок, пригадали, що
вони отак от вони м'явчали отак от. Мяу, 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 мяу.
А я понял, что это было.
наші котики можуть...
Сейчас же уже весна, а коты.
Так, добре.
Дерутся?
Не, коты, цей, у них сезон.
Трошки підняли, Артем, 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 дописуйте, дописуйте.
У них сезон начинается.
Підняли трошки собі настрій. Домашнє завдання номер
Я дописала.
Это же дикотят.
9. Домашнє завдання номер 9 на сторінці 44.
Дикотят называется. Потолок.
Ну ты там все делать?
Це є.
Знайшли? Будиночок намальований. Знайшли?
Да.
Так. Завдання в будиночку. О, Іван ще щось хоче розповісти.
Це всі робить в будиночку.
Іван, що там в тебе?
Кирилл, можете я же скажу, вот это что коты мявкают, это у них шлюбный
Ксения Степанівна.
Я це, я
сезон.
Вони от, мене кіт отак от,
там.
Не всі зразу.
так от мяу, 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 отак от.
Ой, Кирюш, Кирюш,
Ну, шлюбный сезон.
Он похоже мяу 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 мяу.
була рука
Очень газует.
Я вчора
Івана. Підождіть, була рука Івана.